Вітаю, дітки! Сьогодні ми познайомимося з новим звуком, а щоб дізнатися, з яким, ви повинні відгадати загадку. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малята. Хто це такий? Вірно, це корова. А з якого звука починається слово корова? Так, зі звука К. Зробіть звуковий аналіз слова корова. Перевірте себе. Перший звук К. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний, тому що ми не можемо його проспівати. А зараз зробіть звуковий аналіз слова кит та слова кіт. Перевірте себе, чим відрізняються ці два слова. У слові кит перший звук К твердий, а у слові кіт перший звук К м'який. Отже, звук К може бути твердим та м'яким. Звук К може стояти на початку слова, наприклад, курча, кіт, клубок, коза. Всередині слова вікно, парасолька, лялька. Та в кінці слова метелик, кубик, пензлик. На письмі звук К та К позначається буквою К. Вона буває велика та маленька. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Роздивіться уважно та запам'ятайте, як виглядає буква К. Визначте, на що вона схожа. А зараз ми прочитаємо склади із вже знайомими буквами. Читаємо зліва направо, спочатку верхній рядок, а потім нижній. Ак, ок, ук, ек, ик, ік, ка, ко, ку, ке, ки, кі. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. А зараз читаємо парами зверху вниз. Ак, ка, ок, ко, Ук, Ку, Ек, Ке, Ик, Ки, Ік, Кі. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. Зараз, дітки, уявіть, що ви в магазині. Ви можете купити тільки ті продукти, у назвах яких є звук К або К на початку, всередині або в кінці слова. Будьте уважні. Перевірте, що лежить в вашому кошику. Молоко, буряк, картопля, цукерка, кабачок. Молодці! А щоб ви добре запам'ятали, як виглядає буква К, після заняття викладіть її із макаронів. Дякую за увагу. До побачення!